Доброго дня! Сьогодні вівторок, 3 грудня. Прошу вибачення за свій манікюр. Це в мене, як то кажуть, виробнича травма. Було в мене одне замовлення, якого в мене вже немає. Воно поїхало за своїм призначенням. Але я зробила підзйомку і зараз покажу вам, що ж таке я зв'язала. Ось така лялечка у мене зв'язалася. Таке в мене було замовлення, не зовсім замовлення. Це моя онучка займається танцями, і вона хоче подарувати цю лялечку своєму тренеру. В'язала я її за майстер-класом нашої української майстрині. Колись я вже давненько його купила, тільки в неї там зв'язано з YarnArt Jeans. Я в'язала з Діви Silk Effect. І там у неї лялечка така з кудряшечками. Ну, а я робила зачіску таку, як в нашого тренера по танцям. Отаку дівчинку. Ця лялька забрала багато часу, швидко в'язати її не вийшло, так як з цієї пряжі, ну, так скажемо, нелегко в'язати іграшки, але результат того вартий. Лялька вийшла гарна. Потім зібрала я своїх песиків. Вони були вже в мене всі детальки нав'язані. Залишалося тільки зібрати. Отакий біленький і два в такому кольорі. Такі песики. Потім я дов'язала ще оленяток. Один у мене був зв'язаний, дов'язала ще два. Як каже моя онучка, новорічні з простуженими носами.
Зазвичай я таких оленяток в'яжу з діви, а цього разу вирішила, так як в майстер-класі, зв'язати з YarnArt Jeans. Ось такі оленятка. Так, потім я зв'язала ось такі змійки кобри. Це я ходила на Pinterest дивитись на різних зміючок, хоча я їх, ну, сказати, що не люблю, то нічого не сказати. Але мусиш в'язати. Ось такі вони на проволочному каркасі. І третя ось така з мікровелюру. Такі зміючки. Так. Потім зв'язала ще такі дві зміючки. Тепер у мене їх цілих 5. Такі вони. Так, по зміях ще в мене отакі два брелоки я зв'язала. Ну, такі, дивлюсь, дівчатка в'яжуть. Вирішила, що і мені треба. Такі дві зміючки. Останні брелоки, які я зв'язала, це були ось такі сніговички.
Таких сніговичків в'яже Оля Дібріна. Дякую їй за те, що поділилася схемкою. Ось такі вони вийшли. Так, по іграшкам. З того, що я нав'язала, це в мене все. Ще хотіла показати вам, це раніше я, та може вже і місяців два, як зв'язала, ось таких патрончиків. Цей у мене був перший, але мені тут не дуже тіло сподобалось. По відношенню до голови воно вийшло якесь малувате. І вже оці два, тут я його збільшила. Так вони краще виглядають. Ось такі вони вийшли. Так, по готових роботах, по іграшках це все. Небагато, ну, але як є. Дов'язала я шкарпеточки, ті, що на 47 розмір. Ось вони навіть не поміщаються. Треба їх ще відпарити, так як сушила, то я їх на блокаторі, але ж блокатор 42-43 розмір. 47-го в мене немає. Ну і так, такі вони в мене вийшли. Тут я набираю 72 петлі, клин підйому роблю. По передній частинці йде резиночка. Мені здається, так буде краще, ніжки бувають різні, у кого повніша, у кого худіша. Ці я в'яжу адресно двом хлопчикам з таким розміром. Ці завершила, розпочала ще одні, теж такого розміру. Ось резиночку вже вив'язала.
В'яжу Magic Loop, мені так зручніше, тому що щільність в'язання у нас буває різна. А так в'яжеться дві шкарпетки одночасно, і вони получаються однаковіші. Так, по шкарпетках це теж все. По планах на найближчі дні. Хоча планувати в наш час то таке діло невдячне. Ну, все одно щось та плануємо. Є в мене ось така корзиночка. Тут у мене вже давненько зв'язані отакі три левика вже й оформлені, два вже з хвостиками. Ще один ось недов'язаний трішки. А затримка вся була через ось таку ниточку. Це я колись, ну, онучки зараз старшій 10 рочків, було їй, може, 1,5-2 рочки, я в'язала їй таку кофтинку. І залишився в мене моточок такої ниточки. Я зараз не пам'ятаю, як вона називалась, але мені вистачало це декілька років в'язати таких левеняток в таких шапочках. Там треба підрізати ще. Так. І оце вже зв'язала я останню гривку, не шапочку, гривку. І шукала купити ще, але в такому кольорі я не змогла нічого знайти. Світліше мені не подобається. Ну, знайшла ось такий Ярнарт Мінк. Буду пробувати з нього, що в мене вийде, не знаю. Ну, вже як буде. Раз такого немає, то що ж. Будемо в'язати з того, що є. Так.
І ще в мене є ось така корзиночка. Це я вчора розпочала зайчиків. Треба нав'язати. Це вони будуть в таких кольорах. Один уже зв'язаний. Почала другого. В общем, буду оце я займатися левенятами, зайчиками і шкарпетками. Так, ще покажу вам ось такого красеня, який не зовсім поміщається в кадр. Ось такі в нього добрі сині очі. Такий хлопчик, він зріст у нього десь 39 сантиметрів. І він приймає участь у благодійній лотерейці, яку проводить Оксанка Недошитко. Вона збирає на якісь потреби для наших захисників. Я не запам'ятала, на що там збирається, яка різниця на що. Треба допомагати. Я запропонувала Оксанці до її іграшечок, там ще дівчатка приєднувались, додати ще й цього мого песика. Розіграш, мабуть, буде проходити сьогодні. Ну, відправлю потім його тому, хто його виграє. Так, гарного всім дня, бережіть себе.